Ми побачили цю війну в ніч з 26 на 27 лютого, коли російський спецназ захопив уряд і парламент Автономної Республіки Крим, ну і далі почали розвиватись ті події, наслідок яких ми бачимо сьогодні. Хочу ще раз сказати, що ця війна не закінчена, вона точиться. Це гібридна війна, вона точиться на інформаційному полі, вона точиться в терористичних всяких проявах. І останні вбивства в Києві – це теж прояв цієї гібридної війни. Вона точиться на Сході, вона точиться в Харкові, в Одесі, в Дніпропетровську, Запоріжжі, всюди. Якщо ми думаємо, що Путін поміняв свою стратегію, ні, стратегію він не поміняв. Йому не потрібна самостійна європейська сильна Україна. І ця стратегія, хочемо цього чи не хочемо, буде Путіним, Росією імплементовуватись. Тепер, які можливі були сценарії? Ну, для того, щоб оцінювати ці всі загрози, пройшло ще дуже мало часу, але я хочу сказати тільки одне. Ми точно знаємо, що один із планів Путіна передбачав відчуження від України всього поясу, починаючи від Харкова, закінчуючи Одеси. Це 100% інформація, і український народ, ми з вами зірвали цей план Путіна. І це колосальна заслуга. Ми оцю ракову пухлину капсулювали, локалізували, і я впевнений, що ми її терапевтичними або хірургічними методами рано чи пізно вилікуємо.